Вітаю, дорогі глядачі. Будапешту може і не бути. Сі ен ен і інші американські ЗМІ кажуть про те, що Рубіо, який мав зізвонитися з Лавровим і попередньо домовитися про зустріч в Будапешті, як ми всі говорили і передбачали, але з Будапештом теж вчора вже почалися від московитів нюанси. Так от Лавров і Рубіо переговорили, і анонімні джерела говорять про те, що Рубіо так і не почув бажання московитів домовитися. До речі, за переддень про це ми вчора робили відео. Пєсков заявляв про те, що Московія не відмовляється від своїх максималістських цілей у вигляді чотирьох областей, а також демілітаризації, денаціоналізації. Що там почув Віткоф і Трамп, особливо цей копіум у вигляді того, що Московія хоче віддати окуповані Запорізьку і Херсонську області, частини цих областей, а і відмовитися від претензій, і разом з тим забрати Донецьку область, лише Донецьку область, розумієте, бо вона, як ми там згадували, так, внесена, бачите, в Конституцію, там проведений референдум. Всі, всі ми знаємо ціну цього референдуму, як воно було проведено. Але суть в чому? Що наразі е, треба розуміти, що зустріч готувалася максимально, намагалася максимально екстремально, тому що плюс треба розуміти, що Трампу треба їхати на форум азіатсько-тихоокеанського співробітництва, а там це зовсім інша там велика подія буде першого листопада. І так виглядає, що скоріше за все, якщо якась зустріч буде, то вже після цього, напевно, форуму. Ну, давайте так скажемо, що Будапешт справді на сьогодні на волосині висить, і його ймовірність справді падає зараз все більше. І тут, що ти скажеш, московити і так уже давно себе вели таким чином, що вимагають все, що можливо, і будь-яких поступок від всіх, а самі вони нічого робити не хочуть. Як зараз Фредович буде від цієї ситуації відходити, чи він буде повертатися до томагавків, чи буде свого любимого друга Владимира ждать після АТЕС всього, чи як там будуть у них там стосунки різні бути. Ну, ми, звісно, всі правди не знаємо, але факт є фактом. Рубіо Лавров мали б зустрітися двадцять третього жовтня орієнтовно, аби домовитися про найшвидшу зустріч е, цього кегебійського гавнюка і безпосередньо, <laughs> коли я кажу кегебійський гавнюк, хтось каже, що ах, а хто саме, бо хтось вірить в агента Краснова. От, але е, <laughs> буває, сам задумаєшся про це. Але суть яка, що кегебійський кремлівський гавнюк і президент США Трамп могли б зустрітися найближчим часом. Щодо того, що Будапешт вже вчора почали московити підривати, там такий Безруков, є такий агент, який був в дві тисячі десятому году викритий, він зараз викладає в Московському інституті міжнародних відносин, там це дуже таке популярне місце, і там аби хто не викладає. От, він заявив про те, що подла англічанка, британка гадить і хоче вбити сонцесяйного хуйлушу в Будапешті, тож їхати не варто, треба передомовлятися про Дубай, якісь там щось, щось таке. От. Це, до речі, зараз після розмов Лаврова і Рубіо воно якось грає спільно чомусь. Ну, це так вже щось я натягую, але ви зрозуміли логіку яку. Що воно все якось підривається. Тобто, може, наразі давайте скажемо, що, що вдалося московитам. Московитам без жодної зміни з власної позиції вдалося підірвати зустріч Зеленського з Трампом. Це в них справді вдалося. І вина тому, звісно, сам Трамп, який е, е, подумав, що справді потенційна передача томагавків вже зламала Кремль, що ніякої довготривалої підтримки України не треба. Зараз ми швиденько тут всіх е, все порішаємо, все зробимо. Вже Путін он готовий, зараз ми домовимося про всі питання, про замороження, там якісь ще щось, можливо, навіть Україну змусимо продавитися, віддати контрольовані Україною наразі частини Донецької області, тої самої ж. Цього не вийшло. Ніякий там Путін ні на який мир йти не хотів, все це всім понятно, тільки не було зрозуміло це Віткофу і Трампу. От зараз Рубіо знову передасть. Думаю, що він розумів це, а от зараз він це передасть уже безпосередньо е- прямо Фредовичу і скаже: дорогий Фредович, Московія на мир іти не бажає. Будапешту, скоріше за все, не буде. Ну, будемо дивитися, що сьогодні ще буде відбуватися, але щось е- ні з чим, напевно, їхати московитам. От грають там, британці мене хочуть вбити, давайте інше місце, давай то, давай сьо. Е, ну, я бачу конкретне відтягування, а Рубіо побажаємо пояснити по, там, чітко пояснити Фредовичу, що його розводять. Хоча це дуже важко. Важко пояснити людині, яка вірить в, вірить в те, що б'ється з логічним процесом. Логічно пояснити, що все не так, в що ти зараз віриш, але сподіваємося, що у нашого друга все вийде. Така от, така от інформація. Дорогі глядачі, тримаємося, будемо спостерігати далі. Всім всього найкращого. До побачення.